Брат Володимира княжого пішов і став монахом. Наш Святошин називається, тому що був Микола Святоша, брат князя Володимира, який правив Чернігов, потім відмовився і став монахом у Печерській лаврі. І на Святошин, князя Святошин скит.
Ілюша Муромець,
Він там був монахом. Через то не Святошино, Святошин, Святошин скит.
Ілюша Муромець, він став монахом у Чернігові.
Ілля Муромець тут скакав до князя, як тільки князь його закликав, не з Мурома міста, а з Муровель, десь тут селище було, селище. Тут він звідси він родом. Тут дуже круто, набагато крутіше.
Оксана, ти їм, Оксана, ти їм скажи мікрофон дітям.
А?
Скажи дітям мікрофон, розкажи про це дітям. Давай.
А тепер трошечки казки. Значить, звідси, за легендами, звідси родом Ілля Муромець. Чули про такі легенди? Не з Росії він, не з Росії.
З міста Мурома, так?
Тут було поселення таке Муровель, і він не з Мурома, а з Муровля. І звідси він скакав, от за день він добирався зранку, наприклад, сідав на коня і їхав до князя на виклик. От так. Так щоб ви знали, що наш він, наш він.
Потім він монастир.
І ще хочу сказати, що правив тут князя Володимира, ну, ви знаєте, що був головний той, хто сидів на Київському престолі, але брат його Микола правив тут у Чернігові, а потім прийняв сан монашеський і був монахом у Києво-Печерській лаврі. І пішов звідти і заснував собі скит. Скит то там, де він собі викопав землянку і сам собі там жив, як монах. А скит був на теперішньому Святошині. От через то називається Святошин, у нас станція метро, що там був Святошин скит. Микола, брат київського князя, був, називали його Святоша. І от то Святошин скит. Так що ви теж трошечки знали. Ну все.
І подивіться попереду, ми зараз під'їжджаємо до Чернігова, на в'їзді знаходиться Катерининська церква, вона як символ міста.
Катерининська церква, да.
Да.
Тут ще є печери такі самі, як що не охоплені цивілізацією.
До недавнього часу тут було етнографічний музей, а зараз там Українська православна церква.
Там на половину
Ну так, це недалеко. А вони поїхали в село?
Да.
Сказали, ні, їздив на Болдину гору під'їхати, до підніжжя Болдиної гори.
Хто ж буде пізніше?
Ну, пізніше. Ну, зараз ще приїжджаємо і одразу їдемо, сказали, до Болдиної гори.
Щас їдемо.
Так, сказали зараз.
А, зразу аж до гори.
Так.
А.
У нас.
Вони, мабуть, таке спочатку.